Перше жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці або Святої Покрови для православних українців є одним з найбільших релігійних свят осені. За легендою, у день Святої Покрови вороже військо взяло в облогу місто Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила усіх містян покровом свого одягу, захистивши їх від нападників, і молилася разом з ними за мир. Люди повірили, що Богородиця опікується світом, пильнує людство, застерігає його жити у мирі та спокої. Для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущішим святом. Вони вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Перше жовтня – свято українського козацтва та захисників нашої батьківщини, української військової честі та звитяги. Саме тому у цей день традиційно моляться про захист своєї родини та рідної землі.
Світ у сяйві, не впізнати саду та городу, то покрова, світло й свято нашого народу.
Щедрими плодами, простерла ніжні крила, стала полотнами.
То покрова захисниця людей православних, то богиня помічниця запоріжців славних.
Козацьке свято на Покрову, молитва наша за своїх, аби живі були і здорові, добром збережені від лих.
Нехай минає шабля й куля, і відступають вороги, а по весні кує зозуля, роки рахуючи з нудьги.
В козацьке свято на Покрову всім козакам земних щедрот, на щастя срібну підкову і доля сонячних висот.
Мати Марія, огонь війни погаси, нехай дощ омиє рани землі, на спалені поля сніг натруси, щоб вродив хліб золоті врожаї.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калину цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
У свято Покрови хочу побажати, щоб від лиха вберігала свята Божа Мати. Хай радість будинок ваш не покидає, а віра хай серце лише зігріває.